В ніч з 2 на 3 листопада на територію Кіровоградщини сили протиповітряної оборони збили керовану ракету повітряного базування Х-59 та три ударні безпілотники, пише Суспільне Кропивницького. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. 2 листопада в сесійній залі Кіровоградської обласної військової адміністрації задавали тон юні парламентарі, пише Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці. Відбулася чергова сесія обласного парламенту дітей. Творчі, ділові, серйозні, ініціативні. На Кіровоградщині підростає нова зміна молодіжних лідерів. Учнів і студентів запрошують до участі в конкурсі проєктів. Із 13 листопада по 1 грудня в Олександрії відбуватиметься конкурс проєктів учнівського студентського самоврядування. Серед запропонованих тем – розвиток самоврядування в закладі, реалізація інтересів учнів-студентів, підтримка їх здібностей, прав та свобод, формування національної ідентичності та патріотизму, популяризація здорового способу життя. Деталі та аплікаційна форма на сторінці міської ради. Комісія розгляне проєктні пропозиції, а 28 листопада відбудеться онлайн-голосування на офіційному веб-сайті міської ради. Результати будуть оприлюднені 1 грудня. Переможці отримають грошову винагороду для реалізації проєкту у розмірі до 5 тисяч гривень. Олександрійський центр пробації впроваджує принцип дружнього до дитини правосуддя. Відповідна ініціатива оголошена 1 червня 2023 року. Кіровоградська область є одним із шести регіонів, де впроваджуватиметься пілотний проєкт. За сприяння Олександрійського райвідділу номер 1 філії державної установи «Центр пробації» відбулася робоча зустріч з представниками служби у справах дітей міста та району і фахівцями управління соцзахисту населення. На порядку денному питання імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, у практичну діяльність. Олександрійка Наталія Ткаченко отримала звання «Арт-солдат перемоги». Художниця-самоучка неодноразово брала участь в благодійних ярмарках, що проводилися в місті на підтримку ЗСУ, малювала відомих людей та військових. Окрім цього, є постійною учасницею спільноти «Павучки», яка плете маскувальні сітки. Наталія Ткаченко представила на конкурс роботу аквареллю та олівцем «Бабуся з улюбленцем», за яку журі присудило друге місце. Також художниця отримала почесний диплом за участь в арт-проєкті «Художній фронт. Разом до перемоги».
СБУ викрила на антиукраїнській діяльності лідерів псевдорелігійної секти «Алантра». В результаті багатоетапної спецоперації у Києві та інших регіонах України заблоковано понад 20 осередків цього угрупування, які діяли на користь спецслужб РФ. Під виглядом місіонерства учасники релігійної секти виправдовували збройну агресію РФ та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви. За даними слідства, лідери угрупування незаконно виїхали за кордон ще навесні 2022 року. Перебуваючи в одній з європейських країн, вони дистанційно продовжували керувати своєю злочинною організацією в Україні.